Прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь цю притчу. Царство Небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: скажіть запрошеним, ось я зготував обід мій, зарізано волів та годовано худобу, все готове, ідіть на весілля. Та вони ним знехтували і пішли геть, хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші ж, схопивши слуг, знущалися з них і вбили. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, і злих, і добрих, так що весільна світлиця була повна гостей. Як же війшов цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний в весільну одіж, і сказав до нього: як ти ввійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? Той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому ноги і руки і киньте геть у темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але мало вибраних.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Я пам'ятаю з дитинства велике весілля. У нас в селі на вулиці накривали такі шатра, І це шатро готували там, я знаю, ну, за кілька днів, я не пам'ятаю, ну, можливо, за тиждень, за кілька днів. Так само всі жінки з вулиці там, і тих, кого запрошували, готували, там, жарили, шкварили, варили, то ще за кілька днів починалося це все. За кілька днів, там, може, за тиждень починали вирощати, що? Свині, яких різали. Ну, оскільки різали цих свиней теж чоловіки-сусіди, п'янка починалася ще за тиждень майже до весілля. Ну і це такий тиждень до весілля, потім саме весілля, і потім ще кілька днів весілля, потім ще після весілля це все доїдалося. Ну, я це ще пам'ятаю, слава Богу, такі часи. Що там, Маша, кажеш? Ну і от уявіть собі, що таке от весілля величезне, яке приготували там на 150 людей, і взяли, гості не прийшли, молоді запрошують, а перед цим молоді ж запрошують, їздять по дворах з такими листівками, запрошеннями, десь там, ну, у нас там в селі, вдома, в батьків, я пам'ятаю, зберігалися запрошення від усіх тих пар, які нас кликали. Ну, я пам'ятаю, було так, один момент, пам'ятаю, коли мені було, ну, дуже обідно. Знаєте, було коли обідно? Коли батьки пішли самі, а нас залишили на бабцю нашу. Я бабцю свою люблю, питань немає. Ну, але мені так хотілося, так любив танцювати, так ще на весіллі, знаєте, що там крали?
Солодкі. Пляцки.
Ні, в нас крали туфлю. Ну і ще так само крали наречену, я постійно брав цих, як ріс, то я постійно брав цих всіх різних таких аферах участь. Завжди було весело. На другий день там, пам'ятаю, у нас так сусіди, коли там сусід одружувався, то щоб в двір до нього зайти, треба було <laughs> поцілувати сковорідку в сажі. Ну там таке дурне вигадували, там різні жарти, ну, веселилися. І в цьому всьому весіллі, ну весілля, слово весілля, в цьому всьому весіллі, в цьому бенкеті забувалися якісь журби, проблеми, хвороби, і старі, молоді, і старі там пробували щось там дьоргатися, танцювати, і молоді, ну, всі старалися веселитися. Чому веселитися? Тому що утворився союз. Так, чоловіка і жінки, ну, на жаль, так, там в церкві так ще не було, там, щоб це ще було з Богом, ну, але зараз вже, слава Богу, що маємо цю можливість, і чоловік-жінка перед Богом встановлює союз і з Богом так само. І велика радість. І ці молоді, і їхні батьки мають, ну, стільки, так багато цієї радості, що вони цією радістю хочуть ділитися. Не просто там ділитися їжею, там, танцями чи ще щось, а вони хочуть ділитися радістю. Ну і всі хотіли брати участь в цій радості. Нам хотілося, всі раділи, всі веселилися.
От сьогодні такий банкет ми чуємо в цій притчі, про яку розказує Ісус Христос. Написано, що цар, от наші сусіди влаштували, от, мабуть, найяскравіше це от, то, що я вже був найстарший, це сусіди наші, це я вже підлітком там десь був. Але от уявіть собі, цар влаштовує весілля. Цар, це там скільки всього готувалося, скільки всього. От він запрошує, кого би цар мав в першу чергу кликати? Ну, якихось там дворян, верх суспільства, там, якихось своїх друзів. Ну, точно не пішов би там кликати там, на роздоріжжя, так, десь там бездомних, там, чи не пішов би кликати там, ну, тих йому незнайомих людей. Але цей весь привілейований стан, він що цареві сказав? Sorry. Sorry, Майкл, сьогодні не твій день. Ми не підемо. Кожного з нас знайшлися свої справи. Написано там таке слово, мене дуже кинулося це в очі. Написано, що вони царем знехтували. Знехтували це запрошення велике. Деяких вони, ну, хтось просто знехтував. А деякі слуг царських навіть повбивали. Я так думаю, чому вони це могли зробити? І відповідь мені так, роздумуючи над цим, логічно приходить, що, можливо, вони хотіли цим показати свою незалежність від царя. Ми незалежні. Ти нам хочеш дати добро, ти хочеш ділитися з нами своєю радістю. Він же ж там не мав з них там збирати податки чи ще щось, чи щоб вони в військо йшли. Радістю ділитися. Ну, подарунки треба було, звичайно, нести, це ясно. Але вони сказали цим: ми від тебе незалежні. Ми живемо своїм життям. І тих, кого вбили, цар послав військо і вигубив навіть, написано, ціле місто вигубив. Уявіть собі, яке, ну, сила цього царя. Потім цар каже: кличте всіх з роздоріжжя. Всіх, кого спіткаєте, кого знайдете, всіх, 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 всіх. Всіх нас скликали, і там написано так: і добрих, і злих. Всі підряд. Зібрані, і серед цих всіх підряд цар ходить. Я пам'ятаю, пам'ятаєте, коли в Мелітополі в нас були ці зустрічі з Міньком, то він старався підійти до кожного, з усіма за руку привітатися. Ну, це у нас в Мелітополі був мер, потім він став народний депутат, і він організовував такі зустрічі перед Різдвом, перед Пасхою, мабуть, на День Незалежності. Ну, такі 3-4 зустрічі на рік він організовував, такі великі фуршети, свято, і там скликав дуже-дуже багато людей. І він старався пройти до кожного і з усіма привітатися за руку.
І, ну, запитатися, як справи і так далі. Це його служіння. Я думаю, точно так само цей цар проходив. І тут побачив, що один чоловік, прийшовши на весілля, не мав весільного одягу. Ну, так, прийшов просто в робочому. Не вдягнув якийсь свій. Ну, він не хотів, це ніби в цей спосіб він проявив неповагу до свого царя, до того, хто запрошував. Деякі біблісти говорять так, що коли в ті часи великі люди, там цар, наприклад, запрошував когось, і як знав цар, що той хтось не буде мати весільного одягу, за що купити, цей одяг йому несли, щоб він вбрався і не приходив, ну, тобто, чітко було прослідковано, щоб всі були гарно вбрані. Але цей не вбрався і цим знехтував. І отці церкви кажуть, що цей чоловік, якого цар схопив і кинув в темницю, то це чоловік, який пробрався туди не для того, щоб розділити радість, не для того, щоб, ну, з поваги до царя, а просто щоб виконати свої особисті інтереси. От в нього були якісь там бажання, він там, ну, з користю прийшов, суто скористатися. І тут так само показано, як цар знає кожного. Отже, цим царем, який приготував для свого сина весілля, бенкет, є хто? Отець Небесний. Цим царем, цим сином є Ісус Христос, який прийшов, і Він кличе всіх. І Він каже там: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені. В Євангелії від Івана 3 глава він говорить так. Бо так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Накликані всі. Так само і ми тут з вами. Я навіть не сумніваюся, що я покликаний десь з якогось роздоріжжя. Точно я не був у тих верхах. Та, десь там забрали мене з села, з гною і від корів. Знаєте, сьогодні, роздумуючи над цією притчею, я згадав, як взагалі мене Бог покликав, як Бог мене кликав. І так хочу з вами поділитися. Коли, мабуть, мені це був в 7 класі. 7 клас це приблизно, ну, там, 2000, ні, для мене 7 клас це був 2000 рік приблизно. Не пам'ятаю точно, плюс-мінус десь так. І, або 2000, можливо, або, ну добре, 2000-2001. Я пам'ятаю, що моя мама якось мені каже: слухай, я давно хотіла тобі сказати, ну, але якось не знала, мені було незручно, але я тобі скажу. Мені наснився сон, що ти маєш іти в монастир. Я такий: що?
Мама, який монастир? І пішов в той день, рву траву, не пам'ятаю, там телятам чи кому, рву траву чи курям. І таки думаю, боже, я не хочу в монастир. Ну, я монастир уявляв собі зовсім по-іншому, знаєте, монастир, там мури такі, все закрито, ніхто не виходить, всі такі, тільки одні обличчя, всі там тільки на городі працюють і моляться, і все.
Дякую, отче, дякую.
Ну, я так бачив по телевізору і так уявляв. Не хочу, мама, і там грати, та не, думаю, боже, ну будь ласка, який монастир, ну що ти таке придумав? Ну, я цей сон так сприйняв дуже серйозно. Я пам'ятаю, що я тоді траву рвав, і реально я ж плакав. Я не хотів монастир, бо це як тюрма. Я молодий, який монастир? Потім проходить час. Але знаєте, в мене завжди була така туга, я хотів ходити до церкви. Від нас церква була далеко, там в селі. І я не кажу, що я кожну неділю їздив, але старався десь там. Ну, старався кожну неділю, ми старалися з братом їздити. Але коли я вступив вже в університет, я пам'ятаю, я жив в гуртожитку, це були ще вступні іспити, тоді не було ЗНО, і це були вступні іспити. І ми там 10 днів жили в гуртожитку. І я з гуртожитку з вікна побачив церкву. Думаю, о, іду туди, іду до церкви. Ну і зразу, ясно ж, знайшов я цю церкву. Та я там не знав, я не знав, що є різні патріархати, просто туди почав ходити. І теж в неділю прийшов, ну там воно все нудно, нічого не розумію. Один раз таке було дуже смішно, щось там батюшка святив, а один дідо підліз, я так це запам'ятав. Він підліз і хотів, щоб йому вода попала свячена в рота. Він так рота відкрив, а батюшка не бачив. У нього таке величезне кропило дерев'яне, і він цьому діду по голові. Хрясь! І дід такий, ой! І це мені було все смішно так. Але я пам'ятаю, потім я якось прийшов, там свічку поставив, ну і тікати хочу. Ну, стояти це все нудно, цю літургію. Я не знав, що літургія взагалі. І одна жіночка мені каже, почекай, не йди. Зараз прийде Ісус. Я думаю, який Ісус? Що ти мені тут, бабу, розказуєш? Вона, от у цей момент не йди. А вже потім я зрозумів, що це причастя. Я вже коли став, ну, почав до церкви ходити нормально, почав причащатися, до причастя йти. Я вже аж потім зрозумів, що це момент причастя. Думаю, ну добре, стою, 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 там щось роздають, я не можу зрозуміти, що то роздають. Потім якийсь був такий час, я все більше і більше і більше почав до церкви ходити, потім почав в церкві співати навіть, ну, такий був а-ля хор наш, потім навіть на дзвонях почав грати. А потім, ну і бабці там, знаєте, кажуть мені, ну, о, так, наш Саша, він точно стане священником. Думаю, який, що ви таке, бабці? Ну, я їм усміхаюся, а сам думаю, та що ви там розказуєте? Але проходить час, і Я пам'ятаю, в мене почало якось таке з'являтися бажання, думаю, так, закінчу університет, одружуся, буду працювати, діти мої, ну, діти народяться, діти в мене стануть дорослими, і я піду в монастир. Ну, все. Боже, я йду в монастир, але в старості. І це ми вчора з сестрою Лукією були там в одному селі, і там зібралося багато бабць, і вони всі зібралися йти в монастир. Сестра трошки аж перелякалася, мабуть. Але я думаю, бабці переплутали монастир з домом престарілих. Ну, і я такий <clears throat> думаю, окей, проходить час якийсь, і я закінчив спеціаліста, і думаю, ну що ж мені робити далі? Вже в школі працював, влаштувався в школу, мене взяли в школу, влаштувався. І тут я так ділився, тут пан Олексій, я з ним поділився, не знаю, що робити. Він мені каже, слухай, іди в магістратуру, а за цей час все проясниться. Ми тоді спортом там займалися, я так запам'ятав, він це мені сказав прямо в спортзалі. Я кажу, ну добре. І я пішов в магістратуру, і якраз в магістратурі я познайомився з отцем Петром. Це було взимку, і так перший раз свідомо, дуже серйозно до церкви я прийшов 8 січня 2011 року. Дуже це запам'ятав цей день. Почав так більше ходити до церкви, і знаєте, щось там мені всередині почало пробуджуватися. Ну я, ну це ж греко-католицька церква, але я отцю Петру казав, я православний, sorry, ви, звичайно, всі греко-католики, але я православний, я десь там прийду до вас, але мені так не дуже це цікаво, бо я православний. Але проходить якийсь час, воно там мені всередині все вариться, вариться, бурлить, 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 бурлить. А отець Владислав, до речі, він коли прийшов, він зразу сказав, ну він ще тоді не був отцем Владиславом, тоді був просто Вовчиком. І він тоді, коли прийшов, він сказав, все, я ходжу до вас до церкви, я греко-католик. І отець Петро потім розказував, що він думав, що скоріше він піде в семінарію, ніж я. Але проходить час, отець Петро їхав в Закарпаття, я з ним напросився. Але перед цим ми мали поїхати в одне село службу служити. А там дороги не було, були тільки ями. І от ми їдемо тою дорогою, і я кажу, думаю, казати, не казати, казати, не казати. А воно там всередині мені все там, розумієте, бурлить, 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 бурлить. Тільки думаю, кажу, що отець Петро, тут така справа, я так відчуваю, що може би я пішов би в семінарію вчитися, може би я хотів стати священником. Отець Петро мені каже, ну вибач, я тобі не можу допомогти. Я думаю, не поняв, чого? Я кажу, ну так ти ж кажеш, ти православний, а я ж греко-католицький священник, я тобі не можу нікуди відправити, там, направити і так далі. А я йому кажу, отець Петро, та ви мене не зрозуміли, я хочу йти в греко-католицьку семінарію. І в цей момент отець Петро зазівався і два колеса розбиває в ямі.
І стали ми на трасі, стоїмо вдвох. Якби одне колесо, то запаску можна було поміняти, а так є два колеса. Проходить якийсь такий цей час, ми поїхали, вже їдемо в Закарпаття, там була у нас одна жінка, лікарка Надія Михайлівна, і отець Петро їй каже: а ви знаєте, Надія Михайлівна, а наш Сашко вирішив йти в семінарію. І думаю, нащо ти їй це кажеш? Навіщо? Приїхали в Закарпаття, я вже думаю, нащо я це сказав? Придумав. Момент слабкості, вирвалося з мене дурниця. Нащо воно треба було? Але знаєте, якось так, отець Петро поїхав, там був в Ужгород, а ми були в Тячеві. І ввечері на літургії, коли я був в таких сумнівах, я вже тепер, знаєте, про що думав? Як би отцю Петру сказати, що я передумав? Що то я все придумав, то мені щось там. І я вже думаю, як би йому це сказати так правильно, ну як би, щоб він не образився. І тут на літургії, отця Петра там не було, виходить священник читати Євангеліє, і там Євангеліє, там такі слова були. Я не пам'ятаю, що то був за священник. Хоча я там тих священників знаю вже в Тячеві. Я не пам'ятаю, про що була проповідь. Я пам'ятаю одне, ці слова. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме на себе свій хрест і йде слідом за мною. Я не можу вам пояснити, що цей момент я прожив. Так сильно ніколи до мене Бог не промовляв. Але прямо от в серце. Я, знаєте, на сьогоднішній день я думаю, може там навіть інше Євангеліє було. А мені саме це почулося, не знаю. Але я це так запам'ятав сильно ці слова. Я пам'ятаю, я так почав плакати в той момент. І кажу, так, Господи, іду. В той вечір приїжджає отець Петро з Ужгорода в Тячів і питається, ну що, не передумав ще? Кажу, ні, не передумав. Іду в семінарію. Ну і так багато було ще інших там моментів, яким я на сьогоднішній день усвідомлюю, Бог так сильно промовляв до мене через різні способи. І Він постійно мене кликав, чи я відізвусь на його запрошення, чи я скажу, Господи, сьогодні не твій день. Я сьогодні хочу жити своїми планами. Так, тут серед нас є багато молоді, і кожного з нас Бог кличе. Постійно кличе. Так, когось кличе бути лікарем, добрим лікарем, когось кличе бути там поліцейським, добрим поліцейським, когось кличе бути військовим, це треба зараз. Когось кличе бути класним сантехніком. Всіх нас кличе до батьківства і материнства, всіх незалежно.
Когось кличе. Знаєте, так подумати, на тому бенкеті, там ж не були тільки гості. Хто ще мав би бути на бенкеті? От прийшли ви, наприклад, в ресторан на весілля. Хто з вас коли останній раз був у ресторані на весіллі? Хто там? Там є гості, є молоді, є батьки, є хто ще?
Офіціанти.
Офіціанти, точно! А офіціантів завжди є менше. Менше, ніж гостей, правда? Не може бути, що офіціантів так само, як гостей. Не може бути, що музиків так само, як гостей. От я, наприклад, своє служіння на цьому бенкеті Божому усвідомлюю, що я як офіціант. Тому що я є той, який передаю вам Ісуса, цю їжу з престолу, з трапези. І не означає, що всі мають стати священниками і монахами. Ні. Але має бути кількість якась цих, мають бути ці офіціанти. Можливо, Господь Бог так само серед нас тут присутніх когось кличе стати таким Божим офіціантом. Чи посвятити своє життя, стати священником, чи стати монахом, монахинею, подарувати своє життя Богові. Ви знаєте, це от вже пішов восьмий рік, що я священник. Ви знаєте, що я не одружений священник. І кожного ранку я прокидаюся і дякую Богові за це. Кожного ранку я дякую Богу, що Він мене покликав. І сьогодні так само зранку прокинувся, роздумав над цим сьогоднішнім Євангелієм і кажу: Боже, ну дякую, що Ти так мене вів. І дякую, я сьогодні себе знову Тобі посвячую. Я не знаю, що сьогоднішній день, приблизно плани маю. Я знаю, що я там маю служити, там би мав служити, там би мав бути. Але я до кінця не знаю, чим цей день для мене завершиться. Але точно я себе хочу посвятити Тобі. Сьогоднішній день. Отже, Господь Бог нас кличе на цей банкет. Хтось має бути гостем, хтось має бути офіціантом, хтось має бути музикою. Але місця вистачає точно для всіх. Що для нас важливо? Мати цей весільний одяг. Що це означає? Щире серце до Бога. І сказати йому в серці: Господи, ось я тут. Я хочу чинити Твою волю. Я хочу знайти себе в цьому житті. Я не хочу белемкатися. Я хочу знайти себе. Хочу подарувати себе. Стати даром і стати благословенням. Амінь. Слава Ісусу Христу!